Так. Морозильний ларь АХТ. Переділка. Переробили на звичайний on-off. Ця модель іде без автоматичної відтайки, але з інверторним компресором був. Компресор навалився, ми переробили все на штекери. Як по заводу, ось штекер живлення на контролер, компресор. Це зараз ув'яжемо все і закриємо. Контролер у нас елітечик.
То зняли, то ремонт в холодильник, його повісили.
Тиск у нас повинен бути робочий близько 0,5, 0,5, 0,4.
Ні, у мене хватає, я ж у тебе брала весь асортимент. Ну, цей айс у мене ще є.
На 290 фреоні десь близько 0,4-0,5.
Ні, ну давай айс кейк не давай.
Зараз ми скидуємо, тому що у нас вже всмоктуюча лінія вже починає обмерзати. Всмоктуюча лінія почала вже потрошку обмерзати.
А скільки там було? Без айс? Ну, так
Це не масло, це просто клей оцей потік від температури.
8.
Герметик це.
Хорошо, давай я заморожу, що 20 упаковку.
Це не масло. Воно липке. Фільтр у нас прогрівається. Конденсатор. Доп-конденсатор прогрітий. Стіни повинні прогріватися. Тут у нас конденсатор частково тут і частково ось тут. Стіни інієм уже покрились. Скоро буде готово. Воно ще понизиться тиск, коли капіляр прикриється.
Знаєш, що хочу? Я хочу, щоб всі
Тут компресор не згорів, він просто клапана вийшли з строю.
А ну,
Так, до речі, ці ларі ще часто течуть по випарнику, тобто по трубі випарника. Раніше я колись їх розбирав, і всередині труби йдуть не цельні, а з'єднані пайкою. І паяються вони не медно-фосфорним припоєм і не сріблом, а просто олов'яним. Тому що при нагріві, коли я їх випалював, то вони просто роз'єднувалися. Так, тиск у нас трошки понижається. Ну і відповідно температура понижається. Стіни у нас вже всі в інії. Повністю вже покриті інієм. Ось такий апарат тут стояв. До речі, інвертор тут цілий, а компресор вигнуло клапана. Я спочатку думав, що це тут фріона нема, але ні, фріон був. Фріон був, а він не качав. Тобто він не всмоктував. Нагнітати еле-еле нагнітав, а всмоктувати не всмоктував. Стояв ось такий компресор. Інвертор. До речі, кому треба буде інвертор, кажіть, я домовлюся з клієнтом, він вам відправить. Зараз у нас стоїть компресор on-off, звичайний, але вентилятор тут робочий. Так що good. Перед установкою обов'язково треба капіляр прочистити на всякий випадок. Ну і я ставлю фільтра великого, 30-грамові фільтра, тому що на такі ларі краще не ставити 15-грамові чи 13-грамові. Ще раз кажу, це не виток, це просто оцей герметик, він просто поплив. Це все липке.
Залишилось все як рідне майже, без інвертора. Так, наша вже температура 9,2. Має дойти до мінус 19.